Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде? Відео буду збирати акумулятор для електровелосипеда. З самого початку я вам покажу на пришвидшеному. Буду, звичайно, вам дещо озвучувати, але в кінці я вам покажу, розкажу, як я все розпаяв по дротах, по коннекторах, бо хтось захоче зібрати, щоб міг спокійно повторити. Так як я, я перший раз складаю, але для мене це не складно. Всі приблизно збірочки одинакові. Якщо ви збирали там 3С, 5С і так далі, акумулятори, воно все ідентично, просто тут великі кількості акумуляторів. Тут у нас є 65 акумуляторів, буде в цьому корпусі. Так що, погнали! Ну що ж, друзі, насамперед ці акумулятори в мене балансувалось. Тобто 2 неділі-три неділі в тому районі. Як це відбувається? Паралельно всі я зварював, тому що в мене такої кількості холдерів нема. Зварював тоненькою, стрічкою 0,1, там ширина там, пів сантиметра. Тепер в них одна напруга, і тоді наша збірка буде правильно робити. Тоді і балансиру буде легше відбалансувати кожну комірку, тому що у нас 13С. 5P на 15 А. Зараз я ще раз попередньо зачищаю всі гарні акумулятори, як ви бачили, я їх був перевірив. І проклею ізолятори, вкладаючи в холдер. Поступово не спіша. Акуратно, комірка за комірочкою все вкладаю. Нікелівої стрічки в цьому відео я наріжуся, просто капець. Я вам скажу, друзі, хто захоче собі робити, замовляйте, я просто промахався на AliExpress. Замовляйте зразу з готовою стрічкою. Бо це все нарізати, воно, блін, дуже-дуже займає багато часу. Я вам серйозно кажу. Тут є 65 акумуляторів. Я трошки запасом я дав 66 чи 67, збалансував на всякий, як то кажуть, пожарний. І той пожарний настав, як то кажуть. Тому що контактна зварка треба було дотягнути болт, і вона пропалила мені один контакт. Там в кінці будете бачити, як я зварював. Зараз я в себе перевірив. Забиваю холдера. Це в нас акумулятори Terra 30E. Один акумулятор зараз на даний час 40 гривень коштує. Багато мені в коментарях люди писали, що це фуфло і так далі. Я вже багато збірок зібрав, в мене працює на тих акумуляторів, дуже багато збірок. Вони нормально все працюють. Якщо нормальний балансир, все балансується, класна бмс воно все буде працювати. Чому і я сюди буду ставити g con на 40 А, тому що струм балансування там до ампера. Можливо, і більше, якщо не помиляюся. Коротше, я тут зварюю. Як ви бачите, ріжу я дуже багато. Зварюється в мене збірочка 13 s ще раз повторяюсь, 13 s 5 p Тобто 5 акумуляторів в мене йдуть паралельно. І 13 послідовно. Оцих всіх 5 е, акумуляторів, 5 комірок я зварюю і е, послідовно їх е, такими перемичками зварюю. Ну кажу, ще раз повторюсь, хто буде брати, беріть зразу з готовими нікелевими стрічками, переплатіть там на 200 гривень чи на скільки. Але це просто дуже-дуже багато часу займає. Бачите, кожну стрічку вирізаю. Ну, До речі, в мене була стрічка, просто я сам помилився. І Все вирізаю, все проварюю. Блін. Стрічка я, до речі, використовував 0,15. Між кумірками, може бути 0,15, а потім будете бачити, я буду використовувати стрічку 0,2 шириною в 1 см. Як ви бачите, робота ще раз повторюсь, дуже клопітка. Все вкладається, ну, але це приємно. Я люблю такі збірочки збирати. Так що мені, як це кажуть, в кайф це збирати, я б збирав і збирав хоч кожного дня. Також мене люди багато в коментарях писали, що ті акумулятори не підходять. Люди, подивіться, даташит, ці акумулятори 8,5 А можуть видавати. Наша збірочка 5П. Тобто 5 акумуляторів послідовно, навіть по 3 А це в нас є 15 А. А вона може дати 8 А. А щоб ви розуміли, на велосипед потрібно в мене контролер 18 А. І то там 18 А чистими не буде. Якщо буде 15 там 16, це буде добре споживання з цього акумулятора якого, з цієї збірки, яку я збираю. Тут, як ви вже бачите, йду до закінчення потрошки. І зараз тут мені вилізе оця кака. Десь ось тут я пропалив. Зараз будете бачити, З цієї сторони, напевно, це ще є 0,15 варію чи на 0,15 я проварив, оце я вже не пам'ятаю. Ось зараз десь тут, на, плюсомо, на плюсовому, у мене буде десь прогоріло. Прогоріло, через що? Тому що на електродах там є такі шестигранники. Вони, вони попустились з часом зварювання. Їх треба дотягувати і зачищувати нормально. Контакт був поганий. Бачите, ось там отвір. Воно пропалило плюсовий контакт. Я зачистив і ще один акумулятор було мені на мінусі пропалило. Благо, я його витягнув і замінив на другий. Плюс прогорів, то нічого я зачистив, наварив ще одну стрічку. А на мінусі це критично там була аж дирка. Так що, краще заміняйте, витягнув, замі... замінив і все. Тут я заміряв, чи напруга як ви бачили на мультиметрі, добра. І зараз буду приступати до ізоляції. Ізолюю. Вся ізолюйте. Реально, краще ізолювати, бо напруга тут велика 54 вольта. Пропаюю я балансувальні дроти. Потім відео я вам покажу, розкажу, що я зробив трошки не, з неправильної сторони. Ну, це не критично, я так скажу. Пропаю всі балансувальні дроти. Це в нас 13 дротів, тому що 13С буде. Проклею на двосторонню, двосторонню стрічку, все вложую гарно, акуратно. Запас дроту залишаю. Залишаю, нехай буде, також, як то кажуть, на всякий пожарний. Також туди все в ізоляції нарізаю. Обов'язково ізолюйте, можете ізолювати каптоновим скотчем. Ну, по бажанню. Головне дати ізоляції, бо тому що попаде волога між комірками, краще ізолювати. Тут я вже приміряю, з друти припаю на зарядку, це в нас мінус і плюс. Подальшому я вам покажу, розкажу. Тепер давайте я вам покажу детально, як я це все зібрав і як я це все вивів, бо зараз буду все спаковувати. Помилився я трошки. Дивіться, все й заізолював. Ви могли бачити. Тут дав 0,2 товсту широку стрічку, сантиметр припаяв. Бачите? Це в нас є мінус. Просто від БМС я поміняв дроти. Він також червоний. Ну я знаю, що тут мінус. Хочете візьмете чорний собі? Я не знаю. Бо зараз я вам покажу на БМС. -ці. Дайте як вам обернути, бачите? БМС -ці я перепаяв, де в мене батарея? Мінус. Я зробив червоний, тому він у мене червоний, а чорний я зробив це в нас на вихід на БМС на Джіконі. Бачите, як я тут все пропиляв, корпус вже приклеїв. БМСка ще не закріплена, але вона закриється. Я думаю, двостороннім скотчем приклею. Ось так все виглядає. Помилився я в чому? Зараз я вам покажу ось наші дроти балансування. Всередину я сюди поставив термодатчик. У нас в G-Conga йде два термодатчика. Один я зараз буду ставити на контакт, чи буде грітися, тобто мінусовий або плюсовий, немає різниці. Ось таких два термодатчика ви ставите. Ці дроти балансування. Я помилився, чому? Тому що вони в мене йдуть донизу. Поняли, а вони мають бути тут зверху. Ну нічого, я тут ще дам ось такі двосторонні стрічки, такі полоски, і в мене буде за рахунок демфера, тому щоб не перетискались балансувальні дроти. Можна би було нікельву стрічку вивезти сюди, але це паритись і так далі. Тут я дав картонний ізолятор. Бачите, ось такий заізолював, що тут, що тут. Далі показую вам детально, як це все виглядає. Як підключається БМС-ка? Блін, як би вам це все, бо я недовгі такі дроти давав. Показати, дивіться, на БМС-ці показую батарея мінус, це в нас йде до акумулятора на мінус. Плюс береться е, безпосередньо з плюса акумулятора. Дивіться, Б мінус і П мінус. П мінус це в нас де на видачу і на зарядку через БМС. -ку. Воно йде, БМС, ка з'єднюється все через мінус. Далі, е, як ви бачите, П-мінус я приєднав до порта зарядки рідного, показую вам. Показую, ну, коротше, ви зрозуміли, DC-шку приєднав. Потім цей мінус я кинув по корпусі з краю. Тут я трошки гравером прочухав, щоб дріт вложити. Він ніде не мішав. Дріт я поставив товстий, зараз вам скажу 13 чи 14 АВГ. Він спокійно 25 до 30 А витримує. Це в нас мінус де сюди. Далі, тут у нас йдуть контакти, Показую контакти, які заходять сюди. Тут же ти підключаєш контролер сам. І тут в мене є така ще одна кришка. Ось ця кришка сюди заїжджає. Бачите, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Я все розпаяв по кольорах. Зробив я по два. От тут у нас виходить п'ять контактів. Я по два контакти спаяв. І ця штука в нас кріпиться до рами. Ось так. Щось не щось, щоб ти міг зняти акумулятор. Наприклад, ти його відтягнув, він тут на ключ закривається. Відтягнув, зняв, хочеш зарядити і зарядив. Тому і я поставився на рідне. Тому що в нас отут відкручується, от воно відкручене. Десь в мене там кришка навіть є, десь вона мала бути. Е, зараз я вам покажу. Головне її не загубити в коробці. Закручується. Тут ви припаюєте вже до контролера. Потім я вам покажу. Коротше, виглядає воно ось так. Показую ще раз детально: від bms ки мінус батарея, мінус до батареї, П-мінус до зарядки. Я тут припаяв до цієї dc шки і все провів сюди до контактів. Також приєднав, можете бачити ось цю індикацію. Вона тут в посадочні сідає. Зараз я вам ось так розверну. Ось ця індикація сідає. Зараз вона на даний час не працює. Дивіться, тепер далі що показую? Ось цю кнопку ось вона в мене є. Я її виколупав зсередини і поставив кнопку включення від G-Kong. Ось так воно все запускається. Давайте я вам покажу. Зажимаєте. Це в нас запустилася БМС. -ка. Зараз у нас все працює. Ці дроти лишні. Я не знаю, чи їх обрізувати, я їх просто там залишу. Бо в мене, якщо я не помиляюсь, 24 Та, від 8 до 24С. Це на 24 балансувальних дрота. Я їх там скручу, ось так як я скручував. Не знаю, старався так акуратно вложувати, не виходить. Лишні скручу, залишу в корпусі. Зараз на даний час у нас БМС працює. Ось так. Бачите, все виглядає. Плюс, ще раз показую, плюс в мене тут якраз, і плюс йде зразу до плюса. Бачите, і воно запаралелено на зарядці, щоб у нас заряджалося все. Щоб все діло заряджалося. І все. Тут дуже все просто. Показую з цієї сторони. Давайте ми виключимо, щоб не було живлення. Зажимаємо бмс -очку. Потримали. Все, БМСка у нас виключилась. Показую. Ось, це в нас, оце в нас плюс. Отут. Бачите? Ось тут плюс припаяний. Вже аж так туди-сюди шморгав, що аж, е, ізолятор повідвалював. Ось так заклеїмо. І зараз ми оцю цей термодатчик також заклеїмо сюди на плюс, щоб він виміряв температуру. Не знаю як, але може ще дам трошки скотчу. щоб воно трималося добре. Тут воно не буде пережиматися, давайте я ще кусочок тут, е, вріжу ізолятора, або тут і приклею, щоб термодатчик у нас був на плюсу, щоб він бачив температуру на контакті. Приклеїмо це все діло акуратно каптоновим скотчем. Ось так. Це в нас буде тут. Прямо на, на цьому. Ось так. чуть чуть сюди посунемо. Ну, блін, куди ти вилазиш? Ось так. Прямо на нікелеву стрічку приклею. Ось так воно все має бути. Та воно виглядає, типу, якось. Трошки повідклеювалось, але. Ну, воно все головне буде працювати. Балансування я вклав. Дивіться, зараз я ще що зроблю. Проклею, блін, то попробую все це вивернути. Проклею зараз сюди скоренько ще ось такі скотчі. Двохсторонній скотч. Оце в нас ще одна термопара, яка йде прямо всередину між акумулятори. Я туди засунув. Отак, От бачите, заклеїв, бо забув проложити, взяв кусочок, так вдер. Тут двохсторонній скотч вклеюв. Ну, все пофеншую. Так, тут дивіться, як демфер роблю ось такий двосторонній скотч. Це в нас з Аврори, щоб був це рахунок демфера, щоб наші балансувальні дроти не перетискалися. Ось так роблю. Відрізую лишні. Так. Відрізуй. Є. Оце наш демфер буде. Щоб балансувальні не перетискалися. Ставимо ще тут також такий демфер. Бляха, трошки. ну, хват, Хватить. Ось так. Бо в нас оце буде низ. І коли е, Велік буде їхати, то вкло, щоб балансувальний дріт часом десь не перебило. Так що я помилився. Ви, якщо будете паяти балансувальні дроти, бо я помилився. Реально помилився, це в мене йде низ. Бачите, і тому я все помилився. Так, тепер дивіться, складається все назад, як воно все складається. Та дуже просто. Ну, показую, Udiconga сюди завів кнопку. Ви самі все бачили. Дивіться, ставимо сюди. Ось так воно в нас має бути. Дроти забираємо. Бачите? Ось так показую вам. Ці дроти, бачите, ті всі дроти, я не знаю, що їх повідрізувати чи що. Ну, просто їх дуже, вони дуже довгі і дуже багато. Не знаю, що з ними робити. Я їх отако складаю, бо по-інакшому їх не складеш. Ось так. І вложуєш сюди. Бачите? Зараз я вам покажу. Так, можна навіть зробити, знаєте, як? Я перевертав ось так. І акумулятор, і вложував сюди дроти. Тут вони нікому не будуть мішати, я їх просто-тупо туди запіхую. Бачите? Ось туди. Це балансувальні дроти. Я їх пообрізував, щоб вони не були, бо вони йдуть спайками. Бачите, я їх просто тупо пообрізував і їх сюди от заставлю, щоб вони не мішалися. Жалко їх обрізувати, може ще щось будеш. Переробляти, ну, нехай будуть запасом. Забираємо їх сюди. Трошки воно так, як то кажуть, по колгоспу, але нехай буде. Ось так, дивіться. Все впакував. Тепер зверху закриваємо кришку. Дивіться. Дивимось з цієї сторони, чи все в нас добре. Друти по краях йдуть. Супер. Закриваємо кришку. А, ще один дріт десь тут проліз мені. Ну, дивись на нього. Куди ти проліз? Отак. Отак. Все. Так. Далі. Роздрукував ось таку кришку. Бачите? І ця кришка нашу БМС-ку буде закривати. Ось так. Це все герметиком я зроблю. Герметично звичайно, показую. Ось так. Вона сідає в посадочні. Тут я буду кріпити і все супер. Давайте ще я вам покажу по цьому. 에, зараз кручу болти. Покажу вам по BMS g kong як там все налаштовується. Там дуже все просто. Ви виставляєш тільки скільки у вас Ампер, виставляєш струм балансування, ну він там автоматично виставляється. Всі комірки, зараз подивимось по балансу комірки, все вам покажу. Давайте скручувати. Погнали. Так, показую, все я склеїв. Тут я дав на герметик. оцю кришку посадив. Все в нас герметично, бо десь там батько може під дощ попаде, щоб сюди не позаливало. БМС-ку я включив, підключив. Зараз ми до телефона, я вам покажу, як у нас все виглядає. Подивимось по комірках. В принципі, я вже дивився, показую. У нас баланс є. Бачите, все супер. В g kong там просто 1, 2, 3, 4. Перший пароль, контроль. Заходимо в контроль, пароль по стандарту, по замовчуванню. Вроді 1, 2, 3, 4, 5. 5 чи 6. Ага, 6, значить ще одну цифру. давайте дамо. Стрем. 1, 2. 3, 4, 5, 6, вроді. Так, все. Тут ми включаємо е, розряд, заряд, баланс включений. Ну все по стандарту. Далі е, налаштування, зараз ще вам скажу. Тут виводите, скільки ампер годин в, в нас акумулятор, у моєму випадку 15 ампер годин. І тут виставляєте по комірках. У е, мене старт балансування 3,9. Можна поставити 4 вольта. Максимальний струм балансування 400 мА. Ну і тут купа різних настройок. Я сюди навіть не залажу. Я вам чесно скажу. Саме головне тут налаштував Charge-Discharge. Це я вам показав контроль. Тут також бачите, у нас все включено. Charge-Discharge, баланс включений. Температура, ну коротше, тут купа налаштувань. Хочете переведати, я не парюся в тим. Мені головне, ось тут. Бачите, по помірках все чітко. 130, 130, 130, 132. Немає великої розбіжності, там 120 чи 118. Бачите, ось так вам покажу. Все працює. 53,7 вольта. Все супер. Збірка в нас працює. Залишилось, що тут запаяти оці контакти, які підходять сюди, бачите. Тут я там два спарив, тут також два спарю докупи, і виведу сюди, воно ось так все закручується в нас. Я вам зараз покажу ось так. Ось. І тут у нас виходить від акумулятора. Тут я, напевно, виведу xt 60 роз'єм просто і все. Щоб не паритись дротами, щоб також можна було роз'єднати. Хоча ця на раму кріпиться повністю. Причіпається і, ця, і цей акумулятор. Зараз я вам покажу ось так заїжджає. Бачите, ти ставиш отак. Досить важка зараза. Щоб ти собі міг її знімати. Бачите, вона ось так: хоп, заїхала. І тут ти ключем закриваєш, блокуєш. Бачите? Все, БМС-ку можемо виключати. Зажимаємо, тримаємо. Все, вона виключилась. Коротше, ось така у нас бірочка вийшла. Буде все, я думаю, працювати супер. Дивіться, зараз я вам ще покажу індикацію. Все працює. БМС-ку включив, зажимаємо, бачите, у нас майже акумулятор заряджений повністю. Як ви бачите, тут складного нічого нема. Ну, це для мене, бо я не раз складав збірочки. Хто хоче повторити, я, в принципі, відео все показав, але все кажу. Будьте обережні. Це небезпечно, бо тут велика напруга. Я там пальцями, якщо тут очіпаюся, воно пощипує, бо тут 50 вольт, як би не було. В подальшому вам покажу, як це все буду монтувати, ставити, і буде тест Веліка, скільки він реально проїде. Так що підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім до наступних відео!